Фільм «Принц Персії. Піски часу», випущений у 2010 році, це екранізація одноіменної відеогри, яка поєднує в собі елементи пригодницького екшену, фентезі та історії про подорожі в часі. Спільно з режисером Майком Ньюеллом і продюсером Джеррі Брукгаймером Disney створив епічну та видовищну стрічку, яка зібрала мільйони фанатів по всьому світу. Основна сюжетна лінія фільму розгортається навколо принца Дастана, виконаний Джейком Джилленхолом, який разом з друзями і союзниками намагається захопити таємничу річ – піски часу, що дозволяють змінювати хід історії. Проте його місія стає більш небезпечною, коли він дізнається, що хтось із близького оточення використовує ці сили для злочинних цілей. У цьому світі, де кожна дія має свої наслідки, Дастану доведеться зробити складний вибір, щоб врятувати майбутнє і повернути історію на правильний шлях. Важливою частиною сюжету є ідея подорожей у часі, яка не тільки додає фільму непередбачуваних поворотів, але й розглядає питання, як навіть маленька зміна в минулому може вплинути на майбутнє. Однією з головних переваг фільму є його вражаючі візуальні ефекти, які на той час були на передовій технології у кінематографії. Це дозволило створити масштабні сцени битв, піщані бурі, що вражають своєю красою і масштабом, а також унікальні елементи, що пов'язані з використанням пісків часу. Відчуття тривимірності, коли герої зупиняють або сповільнюють час, стало однією з візиток фільму. Крім того, фільм має дуже динамічні сцени боїв, що вдало поєднуються з елементами акробатики та бойових мистецтв. Головний герой володіє надзвичайною спритністю, що дозволяє йому виконувати неймовірні акробатичні трюки, що також є характерною рисою відеогри, на основі якої знятий фільм. «Принц Персії. Піски часу» не лише історія про боротьбу за владу і спробу змінити хід часу. Вона також торкається таких глибоких тем, як відповідальність, особистий вибір та наслідки. Головний герой мусить зрозуміти, що хоча сила і могутність можуть змінювати реальність, важливо діяти з мудрістю і обачністю. У фільмі також яскраво представлена тема довіри та зради, що підсилює емоційний контекст і робить персонажів більш багатовимірними. Принц Дастан не є ідеальним героєм. Його рішучість іноді приводить до помилок, але саме ці помилки роблять його більш людяним і близьким для глядачів. Критики неоднозначно сприйняли фільм. Хтось відзначав вражаючі візуальні ефекти та динамічні екшн-сцени, але інші критикували його за недостатню глибину сюжету і кліше в персонажах. Однак важливо розуміти, що «Принц Персії. Піски часу» – це передусім розважальний екшен, і його головне завдання – подарувати глядачам видовищні моменти і емоції, а не бути шедевром кінематографії.
«Принц Персії. Піски часу» – це фільм, який в першу чергу варто дивитися заради його візуальної естетики і захопливих екшн-сцен. Він сполучає в собі магію, елементи історії та фантастики, що робить його привабливим для любителів пригодницького кіно. Хоча він не претендує на статус глибокого художнього твору, його можна вважати чудовим варіантом для відпочинку з родиною або друзями за чашкою попкорну. Завдяки цікавому сюжету, харизматичним персонажам і безлічі захоплюючих моментів, фільм залишає після себе приємне враження і навіть спонукає до перегляду знову.